Всім добрий день. Вирішили з мамою піти по грибочки. Нашли один грибочок коло старта. Да, пройшли ми не дуже то і багато. Будемо шукати ще грибочки. У нас тут ще технічні неполадки. Дирка в пакетику. Ну, ми його зав'язали. Тепер будемо йти далі збирати грибочки. І ще одна находка. Да, маленька, правда. Я забула засняти, знайшли такий грибочок. Маленький, такий красивий. Коротше, йдемо через якісь хащі. Пробираємося. І йдемо додому. Знайшли шипшину і будемо її рвати. Передай привіт.
Привіт.
Так. А вам подобається щось з шипшини? Пишіть у коментарях. Коротше, ми були отам і вирішили піднятися сюди, щоб було легше йти. Верталися додому і побачили гриби, які ми ще не зірвали. Я їх зривати не буду, просто хочу сфотографувати і загуглити, як вони називаються, і отруйні вони чи не отруйні. І обов'язково попереджу вас, щоб ви не зривали таке. Ось це гриб дощовик. Гриби дощовики мають округлу або грушоподібну форму та білий або кремовий колір. Вони ростуть на ґрунті, луках, полях і в лісах. Багато видів дощовиків є їстівними, але важливо розглядати їх від інших потенційно отруйних грибів, таких як молоді мухомори. Для точної ідентифікації гриба потрібно більше інформації, наприклад, розріз гриба та його запах. Тепер ви точно знаєте, як розрізняти ці гриби. А я вам говорю до побачення.